О, все, друзі, ось він. Якщо вже у вас є спінінг наноджиговий, о, пре, оце пре, друзі. Оце пре. Окунь зариться краще на мою приманку. Ух тишка, гляньте. Суперовенький такий окунь. О, та ти що, друзі, оце кайфушка, оце кайф. Привіт, друзі! Знову риболовля, але це буде такий реванш. Останню риболовлю, хто бачив, той пам'ятає, вирвався я на водосховище Південного Буга, взяв лайт, почав шукати рибу і, <laughs> можна сказати, не знайшов. Там одного окушка спіймав, там десь ще одного. Ну, находився на човні, находився, але з рибою біда. Тому і сказав, потрібно брати мікруху. На мікруху, мені здається, а зараз я спробую і що з цього вийде, ви це самі побачите. Взяв отаку мікрушну палку 64-й X-Game до 2 грам. Це в мене така єдина на сьогоднішній час мікруха. Це не можна сказати, що це навіть не так. Це наноджигова палка, але не можна сказати, що це мормишингова палка. Вона для мормишок трішки жорстка. Ну, це я розповідаю для тих, хто розуміється, да, хто вже бачив цю палку в ділі, чи у когось вона є, і кидати 0,0 грама і робити супер гарну там мормишингову проводку цією паличкою. Я так скажу, я не рибалю мормишками, але ж дивлюся експертів, і експерти по мормишингу розповідають, що зажорстка палка до 2 грам, але вона жорстка для мормих. Ну, неодноразово ви бачили цю палку в мене на каналі, як вона працює. Ну, <laughs> якщо використовувати її як наноджигову палку і кидати вантажки до 2 грам, то кайфу на рибі дуже і дуже багато. Дивіться, повішаю катушку. Ну, багато хто теж каже, що на такі палки краще тисячну катушку. Ну, вішати, дивіться, я вважаю, що і 2000 супер, але в мене є 2500 катушка, вона не дуже, скажімо так, важка, 65 грамів важить вона. Тому, мені здається, купувати спеціально для таких палок катушку Ну, я не хочу. От, чесно, я не хочу. До речі, шнурочок тут буде решітка 0,15 Light Game. Флюр поставлю 0,161. Отакий. Скільки поставити? Ну, вважаю, на таку суперакуратну, делікатну рибу можна метр ставити. Застібки використовувати я не буду, тому буду перев'язуватись, то метр це супер. Хто хоче, у когось є кошти на флюри, то можна і 1,5 метра ставити. Якщо буду ставити 40 там сантиметрів, да, зазвичай багато хто ставить 50 сантиметрів, то декілька разів перев'яжетесь, от вам і вже і не буде флюра. От, навіть і більше, тут десь метр 20 поставлю флюра. Прив'язав флюр до шнура узлом морквинка. Якщо хто вважає, що 0,161 це, ну, затовстий для наноджига, то так скажу, був в мене 0,141, просто бабінка скінчилася. Був би він, поставив би 0,141. Тому можу сказати, що я не вважаю, що 0,161 це щось таке, ну, затовсте. Будемо рибалити. До речі, сьогодні вітерець для супер мілких таких вантажків, ну, наприклад, в 0,5 грамів, потрібно буде шукати заводюхи. Чи ставати, от, ну да, до речі, отак непогано ставати до вітра спиною і кидати біля очерета. Отак. Тому що вважаю, що рибка зараз, ну, якась вона така, знаєте, жара, ну конкретно жара, блін, то рибка десь біля очерету, крупну рибу знайти не можу, а от мілку сьогодні будемо шукати. Так що супер мільчити ми не будемо. Будемо так десь використовувати грам півтора. Зібрався, гляньте, отакий палка має вигляд. Ну, чисто така наноджигова паличка. Мені здається, хтось та й вважає, да, що якщо у тебе є такий човен, двигун, блін, ну краще з лайтом чи там з хевіком походити, пошукати судака, ну, з наноджигом з човна, ну, <laughs> це щось таке. Друзі, ну, дивіться, з рибкою дуже і дуже зараз погано. Ходити, шукати тих судаків, ну, в таку жару теж не дуже добре. Південний Буг заріс очеретом просто, ну, блін, ну нема де підійти, блін, де стати, покидати. На човнику собі підійшов, десь якісь кувшинки знайшов, там покидав, сям покидав. Я ж приїхав не натробити риби, не вивезти її на базар. Просто половити і вам показати характеристики цього спінінга, як він на виважуванні, передати свій кайф вам. А ви там хочете в вейдерсах лазити по очерету, хочете З косою там викашуйте. Ну, зараз отака риболовля. Човен зараз у мене в якості як студія. От просто така платформа для зйомок. А до речі, напишіть, є такі, хто б з такою палкою, з наноджигом в човна б ніколи б в житті не сів. А от навіть не пишіть, знаєте, хто, ну, є глядач, який не хоче писати. Просто плюсик поставте, я буду знати, що багато таких людей, хто б, ну, з наноджигом не сів би в човна. Опа. Ось, друзі, ось б'є. Ось, ух тишка. Прям побачив, вів і побачив сплески риби. Ось вона йде, б'є, друзі, б'є. Ось. Блін, дрібний, дрібний окунь, ну, приманочка теж дрібнесенька. Зараз покажу. Це small fish. Це, ну, не пам'ятаю, це лайки джоновська резина, як він там правильно називається. От така ось рибка. Дивіться, активна приманка, тому веду в півводи. Так. Сильно близько біля очерета багато трави. Тому зараз навіть і не намагаюся. Блін, ось, тільки впала, біля трави сразу сидить окунь. Даже, ну, настільки дрібний, що навіть для цього спінінга він його взагалі не нагружає. Дивіться, супер спортивний. О, але можу так сказати, цього окуня тут в кількості. Я прям бачу, як він випригує там, там, там. Ну, як сказати, ну багато. Риби багато. На дно приманку не кладу, бо сразу будуть зацепи. Ось все, дивіться, просто ось я бачу, що його тинь, он кинув, і ось він сидить. Отак. О! От така риболовля. Оце наноджиг. І гляньте, приїхав би сюди, став би слайтом, ну, навіть повішав би якихось там 5 грам. Я би, ну, мені здається, ну, мало того, я б тут би не провів би біля цього очерета в цій траві. Та й от ловити таку рибу кайфа ніякого не було би. А от з мікрушними палками, з нанопалками, гляньте, ось все, зав'язала. Підв'язав цей спінінг рибку. Та така риболовля мені, друзі, до вподоби.
Скажімо так, темпова риболовля, хоча, якщо ви бачите, ось такі кружки, кружки, це малька, просто, ну, мальок більше моєї силіконки. Проводка така дуже і дуже проста. Зробив закид, трішки почекав, приманка впала в товщу води. І починаєш так плавнесенько, тако плавнесенько крутити. І в цей час отако спінінгом трішки так підтвічувати. І приманка йде в пів води, на дно я її не кладу. Рибка її бачить, вона дрібніша, ось. Ця моя приманка дрібніша у цієї всієї рибки, тому окунь зариться краще на мою приманку. Ух тишка, гляньте, суперовенький такий окунь. О! Та ти що, друзі, оце кайфушка, оце кайф. Приїхати. Ай-яй-яй, зайшов десь у травичку. Зараз ми його... Я воно його бачу. Друзі, я його бачу з такою паличкою, ось тако, вийшов, вийшов. Погратися – це саме задоволення. Так, як ми його будемо брати? Ми будемо так його підтягувати. Отако взяв. Не взяв я сьогодні. Опа. Бачимо? <laughs> Гляньте, окунь дьорнувся і 0,161 флюр просто лопнув, але окунь в човні. І от такенний красень. Це, можна сказати, для такої риболовлі це горбач. <laughs> Більше і катушки, і катушка тримача. Швидесенько його. Те, що лопнув флюр, це специфіка даної риболовлі. Якщо б я був без берега, то, самі розумієте, цього кабанчика я просто б на берег так, затащив би, підійшов би акуратненько і взяв би. А тут прийшлося мені за ним тягнутися, взяти отак за флюр, він просто дригнувся, ну гарний там кабанчик, ну непоганий, непоганий, друзі. І просто лопнув флюр. І флюр прямо тут на вузлу лопнув. Ну, саме слабке місце, там він і лопнув. Хто хоче, можете ставити 0,2 флюр, але ж, якщо будете десь зацепляти, то шнур, решітка 0,15, він просто буде де завгодно рватися. Тому я використовую тонкіші флюри. Ох, трішки завтикав і така подача.
Я балдею від цього. Я балдею від цієї риболовлі, друзі. Не крупна риба, задоволення просто уйма, блін. Оце, знаєте, якщо починати риболовлю, ну, якщо ви початківець чи ну, ще навіть не починали риболовлю, то краще почати з спінінгів, скажімо, наноджигових. Кайфу ви отримаєте просто забагато. Рибу знайдете теж 100%, тому що за лайтовою рибою десь ганятися там, де її дуже і дуже мало, ну це ще те задоволення. Ви завжди, ну, вам надоїсть і ви кинете це все діло і більше нічого не будете купувати. Якщо придбаєте сразу наноджиговий спінінг, виїдете в якусь калюжу, наловите там риби, вас це затягне, от побачите. О, все, друзі, ось він. Якщо вже у вас є спінінг наноджиговий, о, пре, оце пре, друзі, оце пре. Якщо є у вас вже наноджиговий спінінг, але ж ви все рівно не можете нічого впіймати, пишіть мені, я вам скину координати. Дивіться, оце задоволення, оце пре. Та ти що, мори, мори, блін, гарний, гарний кабасик. Та ще, чи може навіть трішки більше того. Ух, і під човна, і під човна уходить. Ось о. Да, можу сказати, це ще більше кабасик. Спробуємо достати. Опа, цього взяли. Потягнувся, думаю, так візьму за грузика, а він у мене отак і злетів. Якщо був би карабінчик, то б за грузика я б його достав би. Ну, друзі, все чудово, все суперово. Дивіться самі. Ой. Мали змогу спостерігати виважування от такого кабанчика. От на такий спінінг. Ну чим, друзі, скажіть, ну чим не краса? Супер.
Отако. Ну що, ті, хто на початку кіна плюсики ставив, да, що ніколи в житті б не поїхали б на риболовлю з човном і з нанопалкою. Як вам така риболовля? Кайф! Кайф просто! З лайтом ви, блін, фіг так от знайдете, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Темпова, інтенсивна така риболовля. Не крупний знову. І є. Ось все, зацепив. А, тако. Давай. Давай на базу. Як я і сказав на початку, човен це в мене не просто човен, це студія. Отако. Ой-ой-ой. Є. Є, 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 є. Є. О. Це, друзі, студія. І гляньте, я його, ну дійсно, в півводи, і така була протяжечка, і він вхватив прям в пащу. Приманка там дуже далека, без інструменту просто не достанеш. Є в мене інструмент, є і, ну, все є. Ну що, друзі, така, можна сказати, темпова риболовля, швидка-швидка. Як то кажуть, приїхав, зібрав спінінга, зробив закид і рибка є. Просто супер. Сьогодні, ну, я не помилився. От по чесноку я з вибором спінінга сьогодні не помилився. Сьогодні в кадрі був X-Game до 2 грам. Ну, просто шикарний. І от всю риболовлю на отаку рибку рибалив. Гнав її в півводи, протяжки робив, трішки підтвічував. Все супер. Ну, що значить протяжки? Так і ведеш півводи, крутиш катушкою, потім пауза і спінінгом дотягуєш. Можна навіть сказати, не протяжки, а дотяжки. Друзі, кому сподобалось таке відео, може воно і коротесеньке, але таке інтенсивне. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку.